Ми з вами познайомимося з методом, як за допомогою косинця провести пряму перпендикулярну даній прямій. Ось в мене є пряма А. Позначу точку М, через яку я буду проводити пряму перпендикулярну даній. Далі берете косинець, накладаєте його таким чином, щоб одна сторона співпадала з прямою, а інша сторона проходила через точку М. Та проводите пряму, яка проходить через точку М. Далі продовжуєте цю пряму до перетину з нашою прямою А. Та позначаєте кут, прямий кут, ось, позначимо цю пряму Б та запишемо пряма Б перпендикулярна прямій А.